Всім привіт! Не хочу сильно затягувати вступ, але може комусь буде цікаво почути передісторію покупки цих комп'ютерів. Почалася вона з того, що мені на роботі співробітник віддав свій комп'ютер. Так як знаєш, що я люблю колупатися в цих залізяках і збирати всякі комп'ютери і так далі. Комп'ютер досить непоганий, але щоб навіть десь продати чи збірочку якусь зробити, то корпус не має бокових кришок. Ну, щоб це виправити, я вирішив купити його, тобто пішов на OLX і шукав якийсь корпус в районі 200-300 гривень. І натрапив на оголошення, де людина продавала комп'ютери, три комп'ютера за 900 гривень. Позвонив, домовився про зустріч. Ми зустрілися, я почав їх оглядати. Під час огляду вже виявилося, що 900 гривень він хотів не за 3, а там за один, а решта трошечки там дешевше. Ну, але насправді вони не тягнули на ту суму, яку в загальному він хотів. Потім під час огляду він ще запропонував мені от четвертий комп'ютер, казав, що там i5 має бути, ігрова відеокарточка. Ну, сам він, по суті, не розуміється, це йому так, якби він з чиїхось слів передає. Ну, я теж на нього глянув, ну, там теж виявилося, що там не i5, ну, про це трохи далі. В кінцевому результаті ну, я йому пояснив, показував приблизні ціни на OLX, сказав, що це є ризики. Все ж таки, бо так комп'ютер я теж не можу нормально перевірити, наскільки він робочий. Він мені не давав гарантії, який робочий, який не робочий. Хоча казав, там, що ті всі робочі, тільки один не робочий. Ну, в кінцевому результаті ми зійшлися на 3000 гривень. Після цього я їх просто привіз додому. І, по суті, почалося, як то кажуть, найцікавіше, така свого роду розпаковка системних блоків. Ітого перший комп'ютер. Брендовий такий собі Hewlett Packard XW4320 Workstation. Він мені був з одного боку досить цікавим, і водночас я від нього нічого і не очікував. По суті, так і сталося. З цікавого в нього була відеокарточка GT 630 2 ГБ Inno 3D, ну і блок живлення на 460 Вт такий, досить непоганий. Для таких зборочок дешевих підійде. Надія на материнку, що вона на щось здатна, а саме який камінчик вона може прийняти у свої обійми, по суті, пропала після того, як я знайшов, які проци він підтримує. А підтримує він ще якесь перше покоління 775-го сокета. Ну і 4 ГБ оперативної пам'яті, але всі по 1 ГБ, по суті, барахло. Тобто і оперативка, і материнська плата, вони або на смітник, або в музей, бо навіть не знаю, кому вони можуть навіть пригодитися. Ну і розстроїв корпус. Так як він мало того, що важить чуть не під 10 кг, ну добре, може і менше, але він реально важкий. То з ним ще треба помучитися, щоб на нього поставити і підключити, звичайно, ATX плату. Бо так як у брендових комп'ютерах там і роз'єми специфічні, і всякі кріплення, і там навіть задню заглушку зняти від материнки неможливо, там треба розбирати чуть не весь корпус якось. Ну і ще контрольний був від кулера. Так як він досить непоганий, ну навіть досить непоганий, як для такого сокета. Але через те, що він кріпиться до материнської плати, тобто його прикріпити, ну, до якоїсь іншої материнки немає можливості. Це хіба якось вирізати треба або болгаркою те кріплення, щось шаманити, підполіровувати, підточувати, щоб можна було десь застосувати на якійсь іншому комп'ютері або це. Ну, я не знаю. Ну, трошки розчарований, але по суті я і нічого не очікував від цього комп'ютера. То, що я спочатку і побачив, то воно мені і підійшло. А то було, як би сказати, було б добре, то було б бонусом. Наступний комп'ютер у нас знову 775 сокет. Забіжу наперед, скажу, що теж не вау. Корпус вже кращий і піде під якусь збірочку. Ну, хіба роз'єми для кріплення USB і аудіо до материнської плати, може я заміню, якщо в мене є такі кабелі. А так, якщо ні, то лишаться ті, які є. Оперативка тут теж по 1 ГБ, в сумі 4 ГБ. Але ну, це теж ні про що, нічого не варті. Материнка вже більш цікавіша від попередньої, але недалеко втікла, хоча вже на неї можна і поставити якийсь там Corel 2 Quadro 6600 чи 6700. Ну, але це, по суті, її максимум. І там ще дуже багато, які не підходять, які підходять, там треба дивитися по процесорам. Але якщо навіть ті процесори ставити, це ще мінімум плюс 150 гривень, в залежності від продавця. Ну, я не знаю, я з цим точно бавитись не буду, бо таких і процесорів у мене і немає, а купляти я і не збираюся. От кулер боксовий вже хороший, це ще ті такі старіші кулера з мідними сердечниками. Процесор Corel 2 Duo є 6400, ну, такий, ні про що, теж брілочок. Ну, як я казав, комп'ютер таке собі. Тепер про третій комп'ютер. По суті, він якраз і є самий найцікавіший з тих всіх, яких я і купив. Можна сказати, це і причина якраз, чому я і вирішив все ж таки купити ті всі 4 комп'ютери.
Це, як виявилося, не i5 процесор там на якомусь інтелівському сокеті, а це є AM3 материнська плата. Материнська плата, до речі, досить хороша, підтримує всі процесори з даної лінійки. Деякі, може, треба перепрошити BIOS для фіксів, наприклад. Але в загальному вона дійсно хороша, ще й з чотирма роз'ємами під оперативку. Ну, шикарна оперативка на даному сокеті. Далі про процесор. Процесор виявився Phenom 2 X6 1055T. Хороший процесор, вже має кеш третього рівня і, ну, 6 ядер, 6 потоків, скільки я пам'ятаю. Але один мінус, він не підтримує частоти оперативної пам'яті більше, ніж 1333 МГц. Ну, але, по суті, воно з критичної ролі ніякої такої не зіграє. Але було б добре, якби він, звісно, би підтримав вище. Далі оперативна пам'ять у нас йде двома планками по 4 ГБ. Вони йдуть якби спарені, тобто двоканалка, бо продавалися, мабуть, вони комплектом одним. Хороша, з радіаторами, ну, без підсвітки, з підсвіткою вона б взагалі була би шикарна, з частотою 1600 МГц. Я ж думаю, вони женуться спокійно, але я цим точно бавитись не буду і воно мені, по суті, не до потреби. Наступний блок живлення. Блок живлення хороший, 450, але дешевий блок живлення, це не якийсь там Chieftec, чи там взагалі якісь Сісоніки, там, чи щось того роду. Але піде для якоїсь збірки, мабуть, все ж таки недорогої, мабуть, для цього процесора, може, я б щось краще ставив, ніж такий блок живлення. Відеокарточка, <laughs> от відеокарточка, яка була сказана продавцем, мала бути ігрова, виявилося, що вона не ігрова. Ну, може, була ігрова десь у 2008 році, але це на сьогоднішній день дешева відеокарта на 512 МБ пам'яті. Чесно кажучи, навіть не знаю, на що вона здатна. Хіба треба буде перевірити, подивитися з цікавості, ну, може, проведу якісь тести при бажанні і запишу навіть відео, може б не. Також корпус хороший, в нормальному стані, тобто збирати в ньому збірочку можна. От якраз це і основна причина, чому, ну, в суті, то все і куплялось, мені потрібні корпуса. А це все решта просто хорошим бонусом, який можна продати, або ж навіть так само комусь зібрати, комусь треба буде комп'ютер. Або ще, до речі, на базі цього вже можна і збирати комп'ютер хороший. Ну і останній комп'ютер. Він, по суті, мав би бути неробочий, точніше материнська плата, як говорив продавець. Ну, типу, що материнська плата вже відійшла в світ іонних технологій. Але чисто з цікавості я вирішив її перевірити. І вуаля, материнка ожила. Звісно, можливо, це був якийсь останній подих її, тож придеться її все ж таки потестити ще деякий час, перевірити, бо навіть якщо збирати, що ще продавати її кудись, то, ну, бажано переконатися, щоб потім мені не дзвонили і не говорили, що ти таке продав.
Бо вона от якраз тих 775 сокетів, вона, по суті, є саме найцікавішою. І може навіть комусь і пригодиться. Все ж таки вона і підтримує і Core 2 Duo, всі, і квадрики всі підтримують. Ну, дійсно вона хороша. Ну і ще було також хорошим плюсом в цьому комп'ютері, що там вже, на відміну від попередніх, планки хоч по 2 ГБ. Тобто в сумі вже є 8 ГБ. Тобто це вже, враховуючи, що всі материнки там по 4 слота, то вже можна хоча б щось вже зібрати, якийсь хоча б офісний комп'ютер для роботи в інтернеті з Word чи ще щось. Ну, якісь старі ігри ще може побавитися. Ще вернемося на секундочку до третього комп'ютера і четвертого. Я забув сказати, що в них ще були жорсткі диски. Там, де M3+, там був Western Digital на 500 ГБ. В якому стані, до речі, я не знаю. Так само і в четвертому були два Seagate, один на 250 ГБ, а один на 160. Теж не знаю, в якому стані, тобто я їх буду ще перевіряти. Єдине, що добавлю від себе, що коли ви продаєте комп'ютери, старайтесь не продавати жорсткими дисками, бо навіть якщо ви їх відформатуєте, ваші дані все ж таки можуть частково бути відновлені. Тому такі жорсткі диски краще не продавати. Єдине, ну, той, хто буде купляти, йому, звісно, це плюс, але вам це може вилізти боком. І також щодо першого Hewlett Packard, з блоком живленням теж виявився невеличкий нюанс, бо все ж таки він не є ATX, він не стандартний, тобто його габарити є більшими і він, тобто, не влазить в звичайні корпуса. Так само там ще і кріплення зовсім, ну, точніше під гвинти відрізняються. Тобто, ну, піде хіба мені як тестовий, буду використовувати його. І якщо підсумовуючи, хоч і комп'ютери ці старенькі, і той 775 сокети, і AM3+ вже своє, по суті, відживають, але навіть якщо ті комплектуючі продати по низу ринку, то все ж таки я вийду в ноль і лишаться корпуса. По суті, через що якраз і починалася ця вся покупка. Так само я постараюся зібрати два стаціонарних комп'ютери, протестувати. Так само мене цікавить 512 та відеокарточка, її можливості. Якщо у вас є бажання, переходьте до мене на сторінку Facebook, подивіться, що я там роблю приблизно. Все ж таки це є моє хобі, це не є мій основний заробіток, просто хобі, яке приносить якесь таке моральне задоволення і фінансову винагороду. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям, так як на сьогоднішній день це саме найкраще капіталовкладення наших коштів. Є багато благодійних фондів, вибирайте любий і допомагайте нашим хлопцям. І не забувайте, а також пам'ятайте, що сьогодні ми тут, а завтра ми можемо стояти пліч-опліч разом з ними.
І знімайте відео, якщо у вас є бажання, так само українською мовою, бо хай квітне український YouTube. Дякую за перегляд, що ви додивилися до цього місця, і па-па.